Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «За допомогою чого ми відчуваємо смаки». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз ми запитаємо, як справи у нашої неньки України. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Зараз осінь. А який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? Одинадцяте. Скажіть, будь ласка, яким було вранці небо, коли ми прокинулися? Похмурим чи сонячно було? Що стосовно опадів, подивіться у віконце, є дощ чи немає? Ну що ж, дітки, а зараз я вас познайомлю із ребусом. Що це таке? Протягом наших занять ми будемо відкривати для себе щось нове. І сьогодні вперше ми з вами дізнаємось, що таке ребус і як його розгадувати. Далі ребусів у нас дуже буде багато на уроці української мови. Тож, будь ласка, послухайте, як ми будемо розгадувати ребус. Перша літера, дітки, це у нас літера С, так? Звук С у неї. С. А це квітка. Що це за квітка? Це мак. Якщо ми разом складемо С та мак, ми отримаємо слово смак. Правильно. І саме про смак ми з вами сьогодні і будемо говорити. Скажіть, будь ласка, а який же ж орган нам допомагає відчувати смак? Правильно, це язик. А поміркуйте і скажіть, для чого людині взагалі язик? Навіщо він потрібен? Відчувати смак їжі. Правильно, для того, щоб спілкуватися, ковтати їжу та вимовляти звуки. Дітка, як ви вважаєте, хто із дітей на цьому малюнку з'їв солодке яблуко?
Правильно, це хлопчик на першому малюнку. Ми бачимо так з емоції на обличчі, що хлопчик на першому малюнку задоволений, а на другої він скривився. Значить, у нього було яблуко солодке чи кисле? У нього було кисле, так. Язик, дітки, допомагає нам відчути смак їжі, але всі люди по-різному реагують на різні смаки. Комусь подобається яблуко, комусь ні. Комусь подобається, наприклад, цибуля, комусь ні. А зараз я хочу вам дещо цікаве розповісти. Хвилинка цікавинка. А чи знаєте ви, що тварини теж люблять солодку їжу? Наприклад, солодощі, дітки, це улюблена їжа коней. Є тварини, які не вживають гіркої їжі. А тепер, будь ласка, розгляньте малюнки. Яку інформацію ми відчуваємо за допомогою язика? Огірки. Вони в нас які? Солоні. Лимон у нас який? Кислий, правильно. Цукерки які? Солодкі. Перець який? Гіркий. Сіль у нас яка? Солона. Кефір. Кислий. Мед. Солодкий. А редька у нас може бути яка? Гірка. Так, ну що ж, скажіть, будь ласка, як, назвіть їжу, яка має солодкий смак із цих малюнків. Звичайно, це цукерки та мед. Добре, молодці. А чи знали ви, що різні ділянки язика відповідають за сприйняття різних смаків? Дітки, якщо ми подивимось на наш язичок, то саме кінчик язика, він відповідає за солодкий смак, так? Е, ліва та права сторона, вони відповідають за солоний смак. Далі більш до кореня, так, наш язик з правої та лівої сторони відповідає за кислий смак. І аж у кінці, де корінь язичка наш, він сприймає гіркоту. Тобто, який на смак, гіркий чи ні. Ось такі ділянки язика у нас є.
На поверхні язика розміщені тисячі смакових рецепторів, дітки, за допомогою яких людина розпізнає смак. Давайте ж зараз я вам розповім деякі цікаві факти про язик. Довжина язика десь близько дев'яти сантиметрів у нас, а ширина язика складає п'ять сантиметрів. За хвилину наш язик може здійснювати вісімдесят рухів. Коли ми штук-, коли ми куштуємо щось смачне, організм виділяє слину, так? Скажіть, будь ласка, що тут зображено на малюнку? Фанта. А чи полюбляєте ви фанту? Але ж треба пам'ятати, що вона не дуже корисна, так? Зазвичай за добу організм виробляє більш ніж один, одна, один літр слини, слини. А зараз, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці п'ятдесят один. Це сторінка п'ять та один. Поки ви відкриваєте, ми з вами відгадуємо загадку. Ану, слухайте уважно. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке, це смачне. Ось такий помічничок. Здогадались? Язичок. Правильно, дітки. Зараз у наших зошитах у вас відкрита ось така сторіночка, п'ятдесят перша. І тут є така загадка. Нам треба е, написати відгадку, так як ми писати не вміємо ще, ми тільки вчимося, тому ми намалюємо язичок. Скажіть, будь ласка, зможете намалювати язичок? Поставте відео на паузу і спробуйте намалювати язик. А ми працюємо далі. І далі переходимо до вправи другої. Скажіть, будь ласка, чи правильно художник позначив органи чуття на малюнку? Зараз я вам буду називати, а ви будете виправляти помилки, якщо вони є. Колір. За допомогою, за допомогою очей ми бачимо колір. Правильно? Правильно. Запах ми відчуваємо вухами? Ні, це неправильно. Дітки, чим ми запах відчуваємо? Носиком. Будь ласка, від слова запах проведіть стрілочку до носика. Неправильно тут нам зробив хтось малюнок.
Ми з вами звук відчуваємо язиком. Правильно? Ні. Звук ми відчуваємо вухом. Будь ласка, проведіть від слова звук до вуха. Холодне та тепле ми з вами розпізнаємо за допомогою шкіри, тобто долоньки. Це дотик, правильно. Смак ми розпізнаємо за допомогою носика, правильно? Ні, ми запах розпізнаємо за допомогою носика, а смак ми розпізнаємо за допомогою язика. Проведіть, будь ласка, стрілочку від слова смак до язичка. Біль. Біль ми відчуваємо шкірою. І це правда, так? Біль у нас шкіра. Добре, молодці. А зараз я пропоную вам трішки порухатися. Молодці, дітки, всі гарненько відпочили, а зараз сідаємо за свої місця і працюємо далі. Нам зараз треба утворити пари об'єктів за смаком. У нас є солодке, і солодке – це що, дітки? Цукерка. Далі в нас є гіркий. Який із цих об'єктів має гіркий смак? Червоний перець, правильно, гострий. Е, що у нас солоне? Солона сіль. А що у нас кисле? Кислий у нас лимон. Молодці. Тож тепер ми готові працювати у наших зошитах. Це вправа третя. Нам треба утворити пари об'єктів смак, за смаком, так? Перше у нас в прямокутничку написано слово гіркий. Дітки, що у нас тут гірке?
Правильно, це перець. Взяли простий олівець і провели від слова гіркий до перець, до перця. Наступне слово – це солодкий. Дітки, що в нас тут солодке? Цукерка. Провели простим олівцем до цукерки. Кислий. Ну, звичайно, дітки, що в нас кисле? Лимон чи риба? Таранка, так це? Це лимон, правильно. Ну і солона, звичайно, це ця рибка. Знаєте, дітки, що це за риба? Це засолена така суха рибка, так? Молодці. Сподіваюся, що встигли. Дітки, а як ви вважаєте, а чому ми відчуваємо смак? За допомогою чого? За допомогою язика. Ось зараз я хочу, щоб ви провели такий експеримент. Попросіть матусю у три скляночки, у три набрати води. Щоб ви не підглядали, матуся вам покладе в одну скляночку цукор, в одну сіль, а в іншу е, крапельку лимонного соку або лимонної кислоти. Після цього ви повинні е, за смаком, так, е, повинні, ну, можна зав'язаними очима, можна ні, е, скуштувати, попити цю водичку. І потім сказати матусі, який у неї смак. А матуся вам скаже, чи відгадали ви. Наприклад, якщо ви скуштуєте воду, так, поп'єте воду е, з лимоном, то ви повинні сказати, яка вона буде на смак. Кисла, правильно. Тож пограйте вдома в таку гру. Чи вийде вас відгадати смак? А зараз ми пограємо в таку гру. Дивіться, якщо е, я зараз буду показувати предмет, і він у нас кислий, ви е, показуєте жовтий колір олівчиком. Якщо е, я буду показувати, наприклад, щось солоне, солоні огірки, так, є такі, закривають, так, назву, е, ми будемо їх давати зеленим кольором. Зелений. Запам'ятайте, огірок солоний, да, е, значить зелений. Гіркий ми будемо червоним. Будете піднімати вгору червоний олівець. Ну і залиш, тому що як червоний перець гіркий, так? І солодкий в нас залишається синій олівець. Давайте спробуємо. Це що в нас? Лимон. Він який? Кислий. Значить, ми з вами повинні підняти олівець жовтого кольору.
Далі, який колір буде? Сіль у нас яка? Солона. Солона, якщо як солоні огірки, вони повинні бути зеленого кольору, так? Тому обираємо зелений колір. Далі, цукерки. Дітки, ми з вами домовилися, що, цук... що солодке ми будемо позначати синім кольором. Покажіть мені синій колір. Кефір, він кислий, так? Якого він повинен бути кольору? Жовтого. А тепер спробуйте ви. Я вам показую, а ви піднімаєте олівчики. Перевіряємо. Червоний повинні були підняти. І солоні. Значить, зелений. Це солодке. Значить, який колір піднімаємо? Синій. Це гіркий перець. Який колір піднімаємо? Червоний. Так, сік з лимону у нас який? Кислий, значить, жовтий. А мед який? А мед солодкий, значить, синій. А огірки солоні в нас якого кольору будуть? Зеленого, молодці. Гіркий червоного. Добре. Ну що ж, зараз трішки відпочинемо.
Watch out! The floor is lava!
Молодці. А зараз ми з вами дізнаємось щось про грушу. Скажіть, будь ласка, у нас за допомогою якого органа чуття ми можемо щось про неї дізнатися? Ну, наприклад, слово жовта. За допомогою якого органу чуття ми можемо побачити, що вона жовта? Очі. Правильно, можемо. Далі. Велика. Правильно. За до-, якщо вона велика, є груша більша, є менше. Скажіть, будь ласка, я, за допомогою якого органа чуття ми можемо е, побачити? Ми можемо це побачити за допомогою очей, так? А також ми з вами можемо за допомогою дотику, так? Ми можемо потрогати її і зрозуміти, що вона велика, так? Давайте ми зараз підкреслимо з вами слово велика. Далі, солодка. За допомогою чого ми з вами можемо це е, пізнати? Солодка. За допомогою, дивіться, солодка за допомогою якого органу? Язика. Правильно. Е, гладенька. Це за допомогою органу чуття. Правильно? Якого органу чуття? Дотику, правильно. Це ми шкірою з вами можемо відчути, так? Е, кисла. За допомогою чого ми це можемо відчути? За допомогою нашого смаку, так? Язик в цьому приймає участь. Стигла. Це ми бачимо за допомогою очей, що вона жовта, не зелена, так? А також ми на смак можемо дізнатися, що вона не зелена, не, вже достигла. А тепер скажіть, будь ласка, дітки, із цих всіх, що ми з вами підкреслили, які ми можемо залишити, е, ну ось, наприклад, ми бачимо її на малюнку. Ми її не можемо скуштувати, ми не знаємо, яка вона, кисла чи солодка. Ось тільки за те, що ми бачимо. Е, ми можемо побачити, що вона жовта з малюнку? Можемо. Тому обведіть слово жовта повністю. Обводимо. Далі, велика. Ми бачимо, що вона велика тут.
Ну, ми можемо очима побачити, велика вона чи маленька. Можемо. Скажіть, будь ласка, ми можемо е, просто з малюнку зрозуміти, солодка вона чи кисла? Не можемо. Для цього нам треба і скуштувати. Гладенька вона чи не гладенька? Не можемо, бо до неї треба доторкнутися, а ми лише дивимося на неї. Кисла. Можемо ми зрозуміти з малюнку, кисла вона чи ні? Не можемо. А стигла? Можемо. Стигла, дітки, так, це коли вона вже така жовтого, ярко-жовтого кольору. Вона така яскраво жовта. Це вже значить стигла, бо якби вона була не стиглою, тоді б вона була зеленою. Саме за допомогою цих трьох слів, так, ми можемо дізнатися про грушу. Саме та, що зображена на малюнку, не справжня. Ну що ж, а тепер давайте ми з вами оцінимо свою роботу на уроці. Вам треба розфарбувати яблуко червоним кольором. Якщо вам було все легко, і ви говорите про себе, що ви молодець, з усім впорались. Якщо у вас були деякі помилки, тоді розфарбуйте яблучко зеленим кольором. А якщо у вас було дуже багато помилок і ви багато чого не зрозуміли, то тоді жовтим. Я сподіваюся, що ви зрозуміли все. Тому, будь ласка, розфарбуйте своє яблучко червоним кольором. Так, ну що ж, дітки, зараз ми трішечки з вами підсумуємо наш урок. Як берегти орган смаку? Нам треба після їжі полоскати рот, щоб позбавитись залишків їжі. Не брати до рота гострі предмети, щоб не поранити язика. Не їсти дуже гарячу їжу, щоб не пошкодити смакові рецептори. Я як вам показувала, та, що в нас на язику дуже-дуже багато різних рецепторів. Не можна їсти занадто суху їжу, щоб не вдавитися. Треба систематично очищати язик від нальоту, щоб уникнути потрапляння інфекції в організм. За допомогою язика, дітки, ми відчуваємо смак. Людина розрізняє основні смаки, такі як солодкий, солоний, кислий та гіркий. Не можна пробувати на смак невідомі продукти. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. Оберіть, будь ласка, ромашку, з яким настроєм закінчуєте цей урок ви. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!